Так, друзі, у нас тут двіж бодряк. Давай, давай, паркуйся отуди. Це жабогадюкінг в Ірпіні. Так, це збір партії "Нові_обличчя" в Ірпіні. Ось Карплюк неугодних карає. Друзі, всім привіт! Продовження історії лютий жабогадюкінг в Ірпені або гадюка скидує шкіру. Минулі вихідні в ірпінських корупційних еміратах відзначилися ще одною знаковою подією. Зашкварений екс-мер Карплюк вирішив вичистити неугодних зі своєї партії,
Оце так несподіванка.
пославши листа на ім'я депутата Ірпінської ради Кравченко, з'їхав, що це нібито за народною ініціативою буде підніматися питання щодо усунення Валентини Кравченко з посади. Натомість приїхала група людей, щоб вияснити, де ж тут народна ініціатива. Окрім того, пан Карплюк вступив в перепалку з людьми і не запустив їх в офіс партії "Нові_обличчя".
Доброго дня.
Дивіться, ми не будемо боротися ні з ким. Будь ласка,
Будете боротися.
Ні.
Володимир Андрійович, можна питання?
Дивіться, можна буде питання, одну хвилину.
За народну ініціативу можна я вам
Одну хвилинку. Дивіться, у нас в 13 годині початок засідання. Валентина заходить, і ми починаємо. Ми потім до вас в двір прийдемо, з усіма поговоримо.
Ні, ми хочемо чути, що ви будете рішати.
Можна? Я голова ініціативної
Ви або заходите, або не заходите. Це ваше
Ні, так не буде.
Народну ініціативу хочете її знімати.
Дивіться ще раз.
Народна ініціатива на дворі, а не у вас там в
Я заходжу зі своїм адвокатом, на що я маю повне право, так?
Будь ласка.
Заходжу зі своїм ЗМІ, на яке я маю повне право.
Ні. Ні.
Має.
І якщо за народною ініціативою прийшли люди, які
Має. Ось сюди люди.
Ні.
хочуть підтримати.
Ні, дивіться, ви можете зайти своїм адвокатом, все, будь ласка. Дякую.
А, хорошо, ми як я голова.
Все, ми до вас прийдемо в двір обов'язково.
Ні, не треба до нас двір.
Дякую. Заходьте.
Це ми приходимо до вас, а не ви до нас.
Все. Дивіться, ми не дискутуємо з цього приводу. Ви заходите з адвокатом, ми поговоримо без вас.
Дискутуєте. Це наш депутат.
Дівчата, ми до вас прийдемо в двір, заходьте, будь ласка.
Ну, Володимир Андрійович, ну що це таке?
Дякую.
Ну, ви сказали, ви її знімаєте за народною ініціативою.
Дивіться, ми до вас прийдемо обов'язково. Дивіться, ми прийдемо до вас.
Я голова народної ініціативи, я хочу піти послухати, як будуть мого депутата.
Послухайте вас. Ми до вас зайдемо в двір і обов'язково вам обговоримо.
Не повишайте на мене голос, ви жінка.
Дякую. Дякую. Послухайте.
Володимир Андрійович, я хочу послухати, як будуть депутати знімати.
Дуже вас прошу. От. Дивіться, ми обов'язково покажемо на сайті партії повністю.
Ні, показуйте телебачення, запускайте.
Дивіться,
Запускайте телебачення.
Володимир
Все, давайте не...
дивіться, повна, послухайте мене.
Пускайте давай.
Дякую.
Ну, так
Дивіться, я вас прошу, це приватне приміщення.
я ставила ще вдома двох.
Будь ласка, дайте закрити.
Як це приватне приміщення?
Це приватне.
Це адмінбудівля.
Ні.
Це не приватне, це народна ініціатива.
Приватне. Ні.
Ви знімаєте за народну Ініціативою, знімайте.
Ще вдома Маю на фронту, прийшла підтримати свого депутата, за якого я голосувала.
Так.
І хочу подивитися, як зараз її.
Дивіться,
Причина її відставки нам кажіть.
дивіться, ми все обов'язково роз'яснимо.
Ні, потім ви гарно подумаєте, зараз кажіть.
Ми вже роз'яснили.
Паралельно озвучивши дуже пафосні речі, такі як там, типу, скільки було вкрадено з бюджета, нібито пан Карплюк до цього сам не приклав свою волосату лапку корумповану.
Ні.
Пояснюю вам, на нашу думку, Валентина Кравченко спільно з міським головою приймала участь у махінаціях з державним бюджетом, з міським бюджетом, таким чином, що ірпінський бюджет за минулий рік втратив 52 мільйони гривень. Нас партії претензій і до міського голови, і до Валентини Кравченко, яка була головою бюджетної комісії, з цього приводу. Тому, дивіться, тому все, дякую.
А Валя одна в партії там сидить, в міській. Алло.
Типа він же ж ангел, всі навколо за народною ініціативою мають бути відсторонені. А ангел Карплюк на задньому плані, до речі, його права рука, такий самий зашкваряний колишній голова Михайлівки Рубежівки, а тепер депутат від партії «Нові_обличчя» Ірпінської міської ради Помазан, який також погряз в цій корупції, ну там окрема історія, і ми трошки згодом будемо також його паралельно розмотувати. Це солодка парочка Твікс, Помазан і Карплюк.
На питання, на які саме комісії я не ходила, що саме я порушила, відповіді не було. Кажуть, звертайтесь далі, ми щось там готуємо, ми в чомусь вас обвинувачуємо, в чому доказів нічого немає.
Короче, непонятно.
Безпідставно. Народна ініціатива нікого не цікавить, вони звучить народна ініціатива, але там народом взагалі не чутно і вообще, як ви кажете, і не пахне так.
Не пахне, да.
Тому одноголосно проголосовано, вони будуть працювати далі, шукати, що я порушила. Вони озвучили, що я порушила, але це ще в них нічого взагалі немає. Коротше, в результаті куча обвинувачень, ніякого факту.
Так ось, не пустили. Народна ініціатива виявилася ініціативою самого зашквареного екс-мера Карплюка. А ми все просто спостерігаємо за цим дійством і показуємо вам, що насправді відбувається в ірпінських корумпованих еміратах.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, а я це все наблюдав.
Далі буде, разом сила.